Проведи літо в таборі «Місто світла». Місто світла – це творчий табір. Ми віримо, що кожна дитина талановита. Наша мета – допомогти дітям розкрити свій дар і повірити в себе. Місто світла – це спортивний табір. Ми знаємо, що для повноцінного розвитку кожна дитина потребує фізичної активності. Усі дні нашого табору наповнені різними видами спортивної діяльності. Місто світла – це духовний табір. Ми переконані, що духовні цінності дуже важливі для повноцінного життя кожної людини. Наша мета – підштовхнути до пошуку відповідей на важливі актуальні питання «Хто я?» та «Для чого живу в цьому світі?» і навчити, що християнські цінності – основа здорових відносин між людьми. У таборі «Місто світла» працюють досвідчені, мотивовані співробітники. Щороку команда табору проходить обов'язковий навчальний семінар. Уся команда стверджує християнські цінності, тому ми можемо не тільки тренувати і навчати ваших дітей, а й допомогти їм відчути себе особливими і важливими в очах Бога.